Духмяні липи. Стояли попід липами, заховані за квітами, закохані, замріяні, любов навколо віяла, духмяними, солодкими, намовленими жовтими, пухнастими, красивими, мов краплі сонця, милими, букетами липняними, чарівними до п'яності. Їх бджоли нам намовили, мов з пісні зачаровані, крутились наші голови й тьохкали серця. Та й день такий чудовий був, сороки між розмовами, чудили та сміялися, стрибали та ховалися, хвалилися, топталися, творилося життя. І сонце припікало ще, і хмари розсипалися, і стежка так і кликала: мерщій, мерщій в садок. Садок вишневий, з сливами, з шовковицями милими, стрибнули ми у дивний сон, де юність назавжди. І ягоди нас вабили, ми куштували з гавами, та крясно мала вишенька вродила, щоб і мені хоч трохи дати радості. І я то справді бавилась, та їла ті смачні, налиті соком ягоди. Згадала я солодощі, усмішка знов поверталась, щоб знов зажить мені. Разом з коханим, парою ми назбирали гарного, ми назбирали юності в такі червневі дні.